Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео, реальна фраза від юриста. А, почали масово депортувати українців принаймні з Польщі, також знає, з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось якийсь прецедент, десь привисив швидкість, там бичок не там викинув, а, щось там десь вкрав, чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще беруть, прям сажають і депортують. Тобто, везуть одразу до кордону і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується. Чоловіків ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео, воно вам знадобиться. Отже, увага, ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас словлять, якщо вам кажуть все, там пан в Україну пірдаляючи, все, вам депортація, так ви маєте сказати це дуже важливо. Запам'ятайте собі, запишіть. У це вас просто на руці, має бути написано я. Хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах неважливо, Тобто, по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони сині, особливо якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію в ці вірші, так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих всіх речей. А я, по перше, дуже радий бо включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Тому я вам і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч трохи розкачені якісь сторінки, і ви вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Отже, якщо вас ловлять і починають такі щось непонятно чим займатися, бо вас не мають права депортувати, не мають, але реальні вже випадки є. Їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прямо до кордону і все завозять в Україну. Все, типа, чао, іди там в вою. Вам потрібно сказати, що хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, Німеччині, Нідерландах, Італії, неважливо і так далі. Тобто, зараз максимально гостра ситуація в Польщі. Якби ми не питались смиритися, чи щось робити, чи знайти спільну мову, не виходить. Тобто, всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі. І я думаю, що в нормальних роботях її не будуть виганяти. хоча в нормальних роботях вже повідправляли, і так далі. Тобто вони дуже не розбираються.